Книжкові новинки, які я планую купити. Віват 11.08 обіцяє другу книгу з серії Twisted. Думаю, що точно її куплю. У вересні Віват обіцяє нам ще одну книжку від Алі Гейзелвуд. Це навіть не просто книжка, а збірка трьох історій під назвою «Ненавиджу тебе кохати». Тож, думаю, візьму. Я багато разів казала, що мені не подобається краще, ніж у фільмах, проте хочу подивитися, що там буде у другій частині. Не як у фільмах, у продажу Віват, здається, вже 8 вересня. Дім, полум'я та тіні. Дуже хочу цю книжку, гарна. Не люблю видавництво «Небо», проте вибирати не доводиться. Тож куплю. Хоча коштує як крило літака. Орієнтовно у жовтні нам обіцяють книгу «Залишся поряд», другу з серії новоанглійської балетної школи. Що ж, чекаємо, планую купити. Не люблю книжки у м'яких обкладинках, але заради цієї серії зробила виключення. «Наче вогонь палаємо», друга книга після «Наче сніг падаємо». Дуже чекаю, у продажу обіцяють вже 10 вересня. На цьому поки все. А які новинки чекаєте ви?